Привіт, друзі! Це канал Книжки і Вушка. Мене звати Ксенія, а це Одрі, яка так мрійливо дивиться вдалечині, дивлячись, чи не вирине там літаючий смаколик. І це буде відео по Майнкрафту. Нещодавно вийшов фільм Minecraft. З приводу цього Макдональдс випустив тематичні іграшки Happy Meal, а я випускаю тематичне відео по Майнкрафту. Так, з моєю швидкістю випуску відео фільм в кінотеатрах вже давно пройшов, а іграшки вже всі розкупили. Але книжки актуальні завжди, а фільм можна потім на стрімінгах подивитися. До речі, про фільм я його встигла подивитися, і він мені, це було дуже весело, і він мені дуже сподобався. І давайте, власне, перейдемо до книжок. Заради зручності я роби, розбила книжки на категорії, і ми будемо рухатися від книжок для наймолодших читачів до книжок для найстарших. Якщо не брати до уваги е, різні розмальовки і стікербуки, то найбільша кількість книжок по Майнкрафту видана видавництвом Artbooks. Але в моїй сьогоднішній добірці будуть книжки і від інших видавництв, і я зазначу це, коли ми до них дійдемо. Для найменших читачів і на сайті видавництва зазначений вік п'ять плюс є вімельбух, який називається «Спіймай крипера та інших мобів» від видавництва Artbooks. І тут десять локацій, на яких треба знайти або капосних мобів, або загублених друзів. Також на останній сторінці книги є відповіді, але у-у-у, підглядати нечесно. Це книга на спостережливість і уважність, і мені здається, що ця книжка буде цікава і дітям мого віку. Також на вік п'ять плюс у видавництва Artbooks є ціла колекція книжок, з, яка складається з чотирьох томів, яка називається «Для маленьких читачів». Це книжечки на тридцять дві сторінки із величезними малюнками і доволі великим шрифтом. І ця серія просто знахідка для тих, хто тільки починає читати і обожнює Minecraft. На вік шість плюс у видавництва Artbooks вийшло дві серії книжок «Хроніки Вудсворду» і «Сага Стоунсворду». Всі книжки з цих серій написав Нік Еліопулос та проілюстрував Люк Флауерс, а також Кріс Гіл. І в кожній з цих книжок рівно сто сорок чотири сторінки. Це дуже цікаво, чи це щось означає. Ну, це, звичайно, дванадцять в квадраті, але чому саме це число? До речі, напишіть мені в коментарях, якщо маєте здогад або знаєте, що це означає. До речі, цікаво, як автор писав ці книжки. Він такий на сто сорок четвертій сторінці. Ну, все, я написався, всім па-па.
У мене є вся е, серія хроніків Вудсворду, у яку входить шість книжок. І хронологічно е, хроніки Вудсворду йдуть першими перед сагою Стоунсворду. В назвах обох циклів використовуються матеріали для крафту в Minecraft. Вудсворд – це дерев'яний меч, а Стоунсворд – це кам'яний меч. І саме в такій послідовності змінюється міцність матеріалів, з яких крафтять діти. А в книжках цього циклу розповідається про друзів-однокласників, і на початку кожної книги вони представлені. А це Морган, Еш, Гарпер, По та Джоді. У першій книзі до школи переходить нова дівчинка Еш, і у цій же самій книгі вчителька природознавства докторка Калпеппер дає друзям на тестування нові окуляри віртуальної реальності, а також щоб вони, якщо є баги, їх знайшли. Але друзі виявляють, що за допомогою цих чарівних окулярів можна перенестися у світ Майнкрафту, і саме з цього починаються пригоди наших п'ятьох друзів. В кожній книзі є якась своя основна тема. В першій книзі «Вперед у гру» – це знайомство з Еш та знайомство з новим світом Minecraft. В другій книзі «Ніч кажанів» – це проблема в школі, що до них несподівано залітають в школу кажани, а також несподівана міграція мобів у Майнкрафті. В третій книзі це шкільний проєкт, а також що діти знаходять на затонулому кораблі мапу скарбів і вирушають за нею. Ну, в четвертій книзі... Зараз, а я не дуже пам'ятаю, що тут. В четвертій книзі «Цифрова загроза» друзі виявляють, що їхній ворог в Майнкрафті насправді не просто якийсь там моб чи людина. В п'ятій книзі «Таємниці підземелля» друзі, власне, вирушають в підземелля, ну а в реальному світі вони влаштовують виставу, яка називається «Фантом кафетерію». Смачна була вистава. Ну а в останній книзі «Остання надія» вони запрошують нового члена до, до їхньої команди і, власне, перемагають їхнього найзлішого ворога.
І в останніх томах серії з'являється Тео. Він стане одним з головних героїв у наступній серії про пригоди друзів саги Стоунсворду. Вперше він з'являється в третьому томі, коли Гарпер та Тео об'єднує позакласний проєкт. Серію Сага Стоунсворду я не читала і, на жаль, її у мене немає, але всього в серії буде там три книжки, і знову ж таки в кожній з книжок цієї серії буде по сто сорок чотири сторінки. Книжки цих двох серій я хочу порадити всім фанатам гри Minecraft. Це дуже цікава історія, і на додачу тут можна знайти різні лайфхаки, які можна потім використати у грі. Наприклад, в третьому книзі я дізналася, як можна випалити воду в океані. І на вік шість плюс можу порадити безліч посібників, довідників з будівництва в Майнкрафті. Наприклад, від видавництва «Ранок» для початківців я можу порадити «Підкори Minecraft. Гід у найпопулярнішій грі». Тут у доступній формі показано все – від створення персонажа до різних лайфхаків і ідей. Або книжка, як та, яка так і називається «Minecraft для початківців» від видавництва ArtBooks. На вік вісім плюс у видавництва «Ранок» є серія книжок про Вімпі Стіва, у якій є вісім книжок, з яких я читала тільки першу. Головний герой книги хлопчик Вімпі Стів погоджується на змагання з однокласником в Майнкрафті, але мимо, запустивши гру, хлопчик мимоволі опиняється всередині неї. І на додачу до всього, він ще й ніколи в неї не грав. Тож він опиняється всередині незнайомого, ворожого йому світу. В книзі є кумедні моменти. Наприклад, я дуже сильно сміялася, коли Вімпі Стів думав, що він спопилив зомбі поглядом, а насправді то просто зійшло сонце і зомбі згорів від сонячного удару. Мені здається, що в книзі більше гумору пов'язано з того, що Вімпі Стів взагалі не знайомий з цим світом і не знає, як добувати їжу, добувати ресурси, боротися з ворожими мобами та будувати. І саме на цьому тримається весь гумор. Але якщо порівнювати серію Хроніки Вудсворду та Вімпі Стіва, більше мені подобається саме Хроніки Вудсворду. Тому що, по-перше, на Вімпі Стіві позначено вісім плюс, а тут шість плюс, але мені здається, ці позначки варто поміняти місцями, бо у Вімпі Стіві гумор більш дитячий і легший. А по-друге, мені подобається, що в Хроніках Вудсворду я можу почерпнути для себе певні ідеї для гри. А окрім того, в цій серії є е, такий момент повернення в реальний світ, і іноді це перериває сюжет на найцікавішому місці. І ти такий швиденько читаєш далі, що ж там буде. Наступна серія розрахована на вік десять плюс, і тому вона є більш доросла, і у неї більш складний сюжет та е, ситуації. У всієї цієї серії від видавництва Artbooks обкладинки чорного кольору, а також вони такі більш грубенькі, тому переплутати її з іншими книжками неможливо. В цій серії п'ять книжок, і я читала з них перші три. І якщо в попередніх серіях книжки були між собою більш-менш рівні, то в цій серії книжки тут не пов'язані, і тому деякі з них мені сподобалися трохи більше, а якісь трохи менше. Моя улюблена книжка з цієї серії перша, і вона називається «Острів». Тут головний герой потрапляє у світ Майнкрафту і вчиться виживати, долати ворогів і відчуття самотності. З цієї серії я ще читала «Аварію» і «Втрачені щоденники». Ці дві книжки мені сподобалися трошки менше за «Острів». В «Аварії» головні герої підлітки, хлопчик і дівчинка потрапляють у серйозну автокатастрофу, і це спонукає їх втекти від реальності у майн... світ Майнкрафту. А е, в книзі «Втрачені щоденники» головні герої діти живуть у верхньому світі Майнкрафту, і за допомогою щоденників вони вирушають у подорож, щоб знайти свого загубленого дядька. Загалом мені здається, що ця серія більш підліткова і, мабуть, навіть у деяких моментах дванадцять плюс. Наступна просто величезна категорія книжок про Minecraft – це різні довідники і посібники, у яких просто море інформації по різним темам. У видавництва Artbooks є така серія кольорових довідників. От є, у мене є два з них. Такий жовтенький – це довідник архітектора, а оцей зелененький – це довідник дослідника. Загалом їх тут вісім штук. Є ще міні-ігор, виживання в океані, червоного каменю, нижнього світу і краю і багато яких інших. Якщо зібрати всю серію, це, звісно, буде скарб. Ну, я читала, навіть опрацьовувала три з них, може навіть чотири. І зараз у мене немає довідника чарів і зілля, а також фермера. І всі ці довідники – це просто скарбниця різної корисної інформації, і це, звичайно, must read, якщо ви захоплюєтесь грою. Або ця серія може стати просто неймовірним подарунком. Якщо обирати, з чого почати колекцію цієї серії, то я би радила довідник дослідника. Тут є поради прямо з перших днів гри і ще список мобів, які можуть напасти, як від них вберегтись і так далі.
І тут просто купа корисної інформації щодо світу загалом. Існує також окрема серія довідників по дрібним спорудам, там всього три книжки, в яких буде спосіб їх будування і матеріали, які на них знадобляться. Наприклад, там є статуя єдинорога і свиноподібна куля. Та більш складна серія з епічними базами та епічними винаходами. Тут вже більш масштабні споруди з неочікуваними механізмами та деталями, які можуть здивувати навіть найдосвідченіших гравців. І остання масштабна категорія книжок по Майнкрафту – це комікси. Відвідуючи книжкову країну, до речі, це попереднє моє відео, я побачила нову серію коміксів від нашої ідеї, яка називається «Фріжель і Флаффі». В ній вже сім книжок. Ця серія про хлопчика Фріжеля, він ютуб-блогер-мільйонник по Майнкрафту і його вірного песика Флаффі. Томи в цій серії невеличкі, всього сорок вісім сторінок, і на обкладинці зазначений вік шість плюс. А у мене є два комікси від видавництва Artbooks, а загалом у цього видавництва є дві серії коміксів, у кожній з яких по три книжки. Ці серії Minecraft комікси і Minecraft мисливці на монстрів. А також є окремий комікс, який не входить в жодні з цих серій. Він називається Minecraft Історії з верхнього світу, з нього ми і розпочнемо. В коміксі шість окремих історій, і персонажі з них мені раніше ніде ніколи не зустрічалися. А найбільше мені сподобалася історія про відьму і мародера. В коміксі від Artbooks вісімдесят вісім сторінок, і на обкладинці зазначено, що це десять плюс, але, як на мене, це радше сім плюс. Тут гарна мальовка, і якщо ви любите комікси, то е, комікси по улюбленій грі вам також дуже сподобаються. Комікс з Minecraft Мисливці на монстрів я не читала, але у мене є перший том Minecraft комікси, і в ньому також вісімдесят вісім сторінок, і там також позначка, що там десять плюс, але, як я вже казала, це радше сім плюс. Ця е, історія про хлопчика Тайлера, а також про чотирьох його друзів Еван, Грейс, Тобі та Кендес, які також обожнюють Майнкрафт, і в кожному з цих томів на них чекають пригоди. Загалом, друзі, це все. Я намагалася розділити всі книжки, які я бачила в продажу, на такі категорії, щоб вам було зручно і корисно. А також я сподіваюся, що вам було цікаво і ви примітили якусь книжечку для себе.
А також не забувайте підписуватись на канал, якщо ще не підписані, ставте лайки, поділіться цим відео з друзями, а також напишіть мені в коментарях, чи граєте ви в Minecraft, і якщо граєте, то як давно. Не забувайте донатити на Сили оборони і до зустрічі у нових відео.
Мам, але дивися, у мене я втілила твою мрію.
Hello.
Ой.